Нона Каприжинська – видатна українська актриса, народилась першого травня тисяча дев'ятсот двадцятому році в місті Києві. Саме це місто стало її рідним та духовним домом на все життя. Вона присвятила майже півстоліття сцені Національного академічного театру імені Івана Франка. Її ролі були щирими, живими, вона вміла торкати серце кожного глядача. Нона Каприжинська також знімалась у кіно. Її запам'ятали за стрічками «За двома зайцями», «Чорноморка» та багато іншими. Вона отримала звання народної актриси С Р С Р, але завжди залишалась простою людиною. А кінострічка «Королева бензоколонки» прославила її ще більше на всю країну. Нона Каприжинська пішла з життя десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, але її голос, усмішка і талант залишився з нами, як світла згадка про справжню зірку українського мистецтва.